Позивач Глушко Надія Сергіївна подає позов на голову житлового кооперативу, вимагає замінити замок на дверях у під'їзді та виплатити їй 2000 гривень морального відшкодування. Відповідач, голова ЖБК Івановська Фаїна Георгіївна, вважає це забаганками позивачки і з вимогами не погоджується.
Пенсионерка больная, и приходится, поставили кодовый замок, а даже скорую вызываю, мне надо одеться, спуститься с восьмого этажа, чтобы открыть дверь. Мало того, ко мне приходят мои друзья, приятели попроведать, потому что я болею. Вот. А мне надо, чтобы их впустить, надо спуститься с восьмого этажа, одеться и открыть дверь.
Ну, скажіть, будь ласка, Надія Сергіївна, а що до вас ваші друзі не можуть просто зателефонувати, коли приходять?
Ну, хотят повидаться, поговорить.
Ні, ви б сказали їм код, вони будуть знати.
Код, а у нас еще там второй замок стоит. Ой, как он называется?
У вас що, два замки на одних дверях?
Нет, двое
Відповідач.
У нас поставили вторые двери.
дверей, двое дверей. Вторые двери поставили.
С электронным замком.
А що за замки там стоять?
И электронный замок.
Электронный замок поставили.
Ну, 21 сторіччя.
Сначала был кодовый замок.
Так все ж таки, що вам заважає?
Так вот, на кодовый замок.
Повідомте код своїм друзям, де і все.
А ключ-то вот поставили этот замок, и всем жильцам по ключу дали.
Коли ставили, вас питали?
Пытали. Но я не знала, что это такое.
І?
Я тоже дала согласие, и все жильцы дали согласие.
Тобто ви даєте згоду, не знаючи на що?
Да, откуда мы знали, какие это замки? Мы что, знали когда-нибудь их? Мы их и не видели сроду.
А навіщо у вас же кодове, ви кажете, є?
Вот. А когда коснулась открывать и закрывать, вот тут и узнала я, что это такое, что я должна с восьмого этажа спускаться, чтобы кому-то открыть дверь.
А навіщо, вибачте, відповідач, навіщо при наявності одного замка ставити ще один?
Я поясню сейчас. Был кодовый замок, но жизнь показала, что он не эффективен, потому что он часто ломается. Код можно открыть любому человеку, потому что кнопки западают.
А ви цього не знали раніше, да?
Дверь была постоянно в парадном открыта. Было совершенно...
Ну, ви зрозумієте, працюючи в суді, я, наприклад, знаю, що нема взагалі жодного замка, який би не устояв.
Поэтому все жильцы парадного собрали собрание, решили укрепить.
Позивачка була на цім?
Да, позывачка была на этом.
Вона погодилась з цим?
Да, у меня протокол есть собрания, на котором постановили.
Є? Ну, будь ласка.
Установить вторую дверь и поставить электронный замок. Я проконсультировалась в фирме.
Так. Позивачка, ви були на цьому?
Была.
Ви погодились з цим?
Да, но я же рассказываю, что я не знала, что он из себя представляет, как с ним обращаться, что. А когда коснулась уже, когда поставили, когда начала я вот это испытывать на себе, вот тут я и 2 месяца вот мучаюсь. Я мучаюсь, я вот с тросточкой вот хожу, я больная.
А в чому ці проблеми? У вас і раніше був замок, чому електронний вам не подобається?
Там электронный, ну так вот, если скорую вызвала, надо спуститься мне, чтобы им открыть дверь.
Ну навіщо спускатися?
Да, иначе они не войдут.
Швидку допомогу повідомляють. Код, там якийсь код.
Электронный замок открываешь только своим ключом.
Только своим ключом открывается.
А, тобто у кожного є
Да.
У каждого жильца
індивідуальний ключ?
Есть индивидуальный ключ.
индивидуально.
Посторонний не войдет без этого ключа.
Як ви вирішуєте цю проблему?
Но я считаю, что убрать этот замок надо. Или пускай мне выплатят 2000 за моральный ущерб, что я вот мучаюсь, я вот каждый раз спускаюсь туда, хожу.
Ви спочатку заявляли і убрати, і виплатити моральну шкоду.
Но я не знала, что он из себя представляет.
Ви зараз міняєте свої вимоги? Вам або то, або це треба? Чи обидва? І убрати, і сплатити?
Нет, если уберут, то сплачивать не надо.
Ага, зрозуміло. Відповідачка, а чому таке трапилось?
Смысла нет. Потому что смысла нет в кодовом замке. Он охрану не держит. Кодовый замок ломается. Все соседи начали жаловаться. Кнопки западают.
Ну, скажіть, будь ласка, а якщо, як позивачка каже, прийшла швидка допомога, як їм прийти? Це ж здоров'я людей.
Не, ну таких у нас не было, просто нюансов до сих пор.
Ну, якщо вони трапляться, яка різниця, якщо їх не було?
Да.
Завжди це з кимось трапляється.
Ну, попросить можно соседку помочь.
А яким же чином, яким чином попросити, якщо ваш мешканці всередині?
Ну, соседка может выйти, открыть дверь, если скорая приезжает.
Ну, а як до сусідки достучатися, як? В трубу бити?
Ну, есть связь телефонная, есть звонок.
У вас телефон встановлено прямо на дверях?
Да? Нет.
Ні, якщо на дверях встановлено переговорний пристрій, то можна спілкуватися. Яким чином війти? Як можуть термінові служби?
Ну, вот это недоработка, что
Затоплення, ЖЕК?
надо еще поставить связь, радиосвязь.
Тобто ви визнаєте, що встановленням електронного замка ви порушили права позивачки?
Не, ну я согласовывала со всеми соседями и провела опрос всех жильцов парадного. Все довольны этой ситуацией, всех устраивает этот замок. У меня
Пока довольны.
Відповідачка, зараз, точніше тоді, коли приймали рішення, всі були.
154 квартиры.
Зараз є одна, да хоча б одна незадоволена.
Нет. Коли Надежда Сергеевна обратилась ко мне, я опять опросила всех жильцов парадного. Всех устраивает этот замок.
З яким питанням вона до вас звернулася?
Что ей тяжело спускаться, открывать дверь.
А чому ви не зібрали збори, як належить відповідному статуту?
Было опитування с приводу того, убрать замок или нет. Жильцы парадного сказали, что они деньги вложили, заплатили за вторую дверь, за электронный замок, и их все устраивает.
З вашої точки зору, громадянин України має право на оскарження будь-якого рішення.
Конечно.
Ось ваш колектив, ваше об'єднання співвласників прийняло рішення відмовити одному з співвласників в реалізації його права. Ви оформили це відповідним документом, таким, щоб позивач могла оскаржити це рішення.
Нет. Нет, не было.
А чому? Ви позбавили позивачку на законне право оскаржувати ці рішення?
Ну, это недоработка.
Ну, у вас не дуже багато недороботок. Якщо, наприклад, хтось загубить свого ключа, що йому робити? Стояти під дверима?
Я даже не знаю.
Позивачка, ви самі живете?
Да.
Невже у вас така велика проблема, ви не можете спуститися вниз і відчинити тій людині, яка до вас безпосередньо прийшла?
Ну, вы знаете, у меня только была операция, вставляли искусственный сустав. Я лежала, вообще не двигалась. А потом кое-как стала вставать, так хоть с 8-го этажа стала спускаться, чтобы открыть дверь. Люди приносят мне и покушать, и попроведать, подруги, друзья, знакомые.
Так все ж таки, які позовні вимоги ваші, підсумовуючи все вище сказано? Стягнути, заборонити чи і стягнути, і заборонити?
Если снять замок, больше ничего не надо.
Відповідач, останнє запитання до вас. А чому ви не встановили електронний замок з дистанційним управлінням, щоб людина зі своєї квартири могла управляти цим замком?
Но он намного, намного дороже.
Да, воно набагато дорожче.
Жильцы не согласны были платить большие деньги.
А ви не рахуєте, що якщо суд прийме рішення на користь позивачки, то це вам обійдеться ще дорожче?
Нет, такого не было мысли, что кто-то подаст на суд и кого-то не устраивать будет. Фирма посоветовала, что это хороший вариант, и устраивала всех по деньгам.
Ну так і сталося таке.
Тем более много.
Ви маєте, як голова відповідного об'єднання співвласників, повноваження визнати позов і зняти самостійно цей замок або іншим чином вирішити це питання?
Да.
А чи вам треба рішення відповідне?
Нет, конечно, можно было самой принять решение.
Ви маєте таку можливість.
Конечно.
Ви і визнаєте позов і згодні зняти цей замок?
Да.
Ваші клопотання влаштовані, ми розібралися. І якщо сторони прийшли до згоди, суд затверджує вашу мирову угоду, зобов'язує відповідача зняти електронний замок І вирішити це питання таким чином, щоб позивачка могла безперешкодно користуватися терміновими службами виклику, щоб до неї могли приходити відповідні гості. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло.
Ви згодні?
Конечно.
Ви?
Да.
Ну, что же может быть лучше?
Суд задоволений тим, що сторони прийшли до взаємної згоди. Рішення прийнято, мирова угода затверджена.
Теперь мне не придется спускаться с восьмого этажа.
Учту пожелания судьи и постараюсь исправить недоработки, которые были у нас созданы.